Всім привіт! Ми з вами у магазині SINSAY. Я зайшла в відділ посуду, декору, домашнього текстилю і ось побачила вже ось така новинка, таке горнятко гарне, у смужечку, білого кольору чашка і таку, е, знаєте, крапочку. Ось так виглядає, ніби під кераміку зроблено. Коштує сто дев'ятнадцять гривень. І об'єм тут десь, мабуть, двісті п'ятдесят — триста мілілітрів, бо так не вказано скільки. Така гарна чашка мені сподобалась. Також нового ось така чашка з'явилась блакитного кольору з такою ручкою масивною трошки, ніби під бусинки-перлинки зроблена. Коштує вона сто сорок дев'ять гривень. Ось так виглядає. Переливається ніби теж як перлинка. Також з'явились ось такі креманки під морозиво. Зараз якраз почався сезон. Коштує одна піала така дев'яносто дев'ять гривень. Така креманка ще є в ось такому синьому кольорі. Можна собі обрати дві таких і дві синіх. Ці трошки такі коричневі, а ці синенькі. Далі із нового ось такі підложки під стілець, на стілець, вірніше, подушки, яскраві такі літній принт, такі ягоди, фрукти і листочки, пальмочки. Такі коштує така подушка, зараз скажу, сто сорок дев'ять гривень. Гарні принти, яскраві, літні. Ще під той принт на стільці ось така наволочка є, розмір сорок п'ять на сорок п'ять і коштує сто двадцять дев'ять гривень. Вона, бачите, написана, водичку не пропускає. І ще з літніх наволочок з'явилась ось така в квіточку білим кольором, чорний візерунок. І сто двадцять дев'ять гривень коштує. Це розмір вже сорок на сорок буде, менше, ніж то. Із літніх варіантів з'явилися ось такі поливальні цибулинки. Ось така є. І у вигляді метелика. сімдесят дев'ять гривень коштують вони. Ось такі цікаві штучки з'явились. Також для поливу рослин ще є ось такий варіант.
Це більш довший і коштує, зараз скажу вам, ось ми бачимо, дев'яносто дев'ять гривень коштує. Ось такі з'явились нові свічки, приємний такий тонкий аромат, двісті сорок грамів такій а, свічці, сто шістдесят дев'ять гривень коштує і бамбукова кришка зверху. Гарно вони завжди виглядають в інтер'єрі, ми їх теж часто купуємо такого формату, скляні. З літніх варіантів з'явився ось такий пледик тоненький. Це, мабуть, з мікрофібри він зроблений, тому що такий синтетичний. І коштує він сто двадцять гривень. І розмір зараз десь потрібно подивлюсь, скажу вам, який розмір. Знайшла розмір, але думаю, що він тут не дуже великий, такий невеличкий пледик. Також з'явилися ось такі підсвічники, такої цікавої форми вони. Коштує такий підсвічник шістдесят дев'ять гривень. От, і є ще ось такий варіант, це, я, здається, вам вже колись показувала. Коштує шістдесят дев'ять гривень. І є з новинок ще ось такий, як трикутничок з дірочкою. На одну свічку також. І коштує шістдесят дев'ять гривень. Ці по шістдесят дев'ять гривень підсвічники. Багато різних вазонів для квітів є, та і так просто для домашнього господарства користуватися, кошики різні. Ось такий є гарний варіант з ручками. Ось так мило виглядає, ніби з вушками такий кошик. Так, зараз подивимось, скільки коштує. І коштує він сто двадцять дев'ять гривень. У білому кольорі тільки його бачу, інших немає. І, як бачимо, ось у нас сказано, що мінус п'ятдесят відсотків знижка на другий дешевший товар для дому. В SINSAY зараз діє. Ось такі гарні баночки для зберігання чаю розсипного є. Та й так можна в пакетики теж перекласти гарно, щоб виглядали, пересипати з кришечкою. То є така банка сто шістдесят дев'ять гривень, десять сантиметрів вона йде, вірніше сімнадцять сантиметрів висоту і десять сантиметрів буде ширина банки. Бачила, що ось така є банка для сипучих, для <clears throat> використання. Лимонад, мабуть, сюди не підійде, бо немає, як незручно буде наливати, але для сипучих можна використовувати. Об'єм тут два літри. Тільки щось ціни не можу знайти, немає на банці ціни. Багато дуже різних кошиків для домашнього господарства, організації простору є в SINSAY. Тут можна обрати будь-який на свій смак, по зручності. Ось ці схожі такі, як в юску, але з кришкою.
Мені ось цей подобається ще, теж він йде з кришкою. І ось такі є фетрові кошики невеличкі. З'явилися ще ось такі, ніби як сумочки зроблені. Теж е, кошик такий, він буде гарно виглядати в інтер'єрі, навіть в ванній кімнаті, я думаю. Зараз подивимось, яка ціна. Ціна такої сумочки буде двісті дев'ять гривень. В принципі, я думаю, що це ще хороша ціна за таку сумочку. Для дитячої кімнати мені сподобалась ось така, ніби, як, знаєте, повітряна кулька. Ось, коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень. Це можна поставити в кімнату і якісь там речі поставити дитячі. Дуже гарно так виглядає, плетена така штучка. Ось така гарна. Також для дитячої кімнати ось такі кошики є симпатичні для дівчинки, для хлопчика, для дівчинки в рожевому з єдинорожкою таке. Коштує сто дев'ятнадцять гривень. І ось такий блакитний кошечок для хлопчиків. Є горщики і от такі підставочки для ванної кімнати, щоб діткам було зручно мити руки. Ось такий горщик коштує, зараз скажу вам. Горщик коштує двісті сімдесят дев'ять гривень. В принципі, я думаю, нормальне. Ціна адекватна. Вони такі симпатичні, правда ж? І ось такі дерев'яні формочки, вірніше, тарілки дерев'яні. Для подачі страв можна використовувати, можна просто на стол поставити. На неї фруктики. Коштує така тарілка двісті дев'ять гривень. Ось такий є органайзер для взуття. Коштує він тридцять п'ять гривень. Це якщо там подорожувати або скласти своє взуття, яке не використовуєш, як немає коробки, дуже зручно. Ось такі є стікери для надпису різного, для використання там і для навчання, і вдома просто використовувати можна. І з дітками гратись. шістдесят дев'ять гривень коштує. Ось такий набірчик стікерів. Мені ось сподобались такі косметички. Тут набор косметичок, три штучки їх, одна прозора, одна трошки менша і друга зовсім така малесенька. Вони коштують двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Три штучки в такому наборі, дуже е, хорошої якості. Саме оці мені більше сподобались, бо тут ще є ось такі і такі, але вони вже, вже ледве дихають, вже ниточки стирчать. А ось цей хороший набір мені сподобався. Ще є варіант ось такий.
Він з однієї сторони прозорий, з іншої сторони ось такий. І коштує такий з лимончиком сто шістдесят дев'ять гривень. Ще є ось така велика косметичка. В такому фіолетовому вона кольорі з Дісней. Так, і зараз по ціні вас орієнтую. двісті дев'ятнадцять гривень, вона така величенька. Ось моя рука, моя долонь. Бачите, то вона велика така косметичка для подорожі. Дуже чудово, бо хто ходить в басейн, теж зібрати всі свої речі. Класно. Є варіант повністю прозорої косметички, але я її е, понюхала. <laughs> То від неї, знаєте, так от трішки резиною воняє. Неприємний такий аромат, а так вона, в принципі, хороша і коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Ось так виглядає Прітті. Дуже багато з'явилося із літнього капчиків різних, і дитячих, і жіночих, чоловічих. Ось такі жовтенькі яскраві коштують, зараз скажу вам. Багато оновлень літнього товару, тож можете завітати по бюджетних цінах, можна собі щось купити. двісті дев'ятнадцять гривень коштують такі жовтенькі. Ось є в квіточку симпатичні. Зараз скажу вам, скільки коштують. Тож я думаю, що будуть в цьому районі ж коштують триста дев'яносто дев'ять, хоча ні, ці, бачите, дорожче. Є ще ось в білому кольорі. Тут вони знизу резина йде, і тут така тканинна основа синтетична. Так, і ціна. І ціна також триста дев'яносто дев'ять гривень. І ще варіант через пальчики є. Ось таких звичайних. Ну, м'якенькі будуть. Коштують сорок дев'ять гривень. За сорок дев'ять гривень, тому вони і тоненькі будуть швидко зношуватись. І ось ці ці вже пощільніше будуть в горошок. І в горошок коштують сто шістдесят дев'ять гривень. І ще є ось такий варіант. Ну, краще вже обрати ось такі, як в горошок. Але тут вже, дивіться, трошечки тоньше будуть е, смужечки. Також є ось такий варіант капчиків. Коштують вони триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось, ось такі ціни на капці в SINSAY.